Завалявся в мене хот-дог Франфурдський. Ось такий ось така етикеточка. Аж переламався. До дванадцятого числа. дванадцятого нуль дев'ятого. До четверга, да? Я понимаю. Рішив я його розігрів. Рішив я його з'їсти. Переріжу. Джик. Отак от. Хотів пополам, не получилося. Тут дві сосиски. Так, тик. До речі, це тут булка дуже прикольна. Я не скажу яка, но прикольна тут булка. Я не пам'ятаю, яка сам. Те саме сосиска. Ну, хоч запомнити там в мультиках. Як сосиску одну з'їдаєш. І все. Угу. Угу. Ну і що? Соус якийсь. Ну, соус вкусний, ну, майонезний який, ну, на якійсь основі, на майонезній основі, але не знаю, що це за соус. Тихо. Гірчиці тут. А, ні, гірчиця є. Вона раніше була, але воно більш виражено було, чим зараз. Булка не така стала, чесно скажу, сразу же, як була колись. Десь год дві тисячі тринадцятий така. І хто що хочете, мені кажіть, що він не із... Все тут не змінився. І змінився. Змінилась булка. Сосиска не, в принципі, їсти можна. Предприятие наше, так що ми не закупаємо сосисками, тільки сировину закупали, закупаємо. Ну, компанія Express Foods, хто знає. Ну, для перекуса, в принципі, можна. Нема нічого запить. <clears throat> Надо було хоча б чи кефіра купити, чи молочка. Бо щось такого хочеться. А ви чим перекусуєте? Я таким, такою гадостю. Ну, не часто, звісно, но коли заваляється. Бачите, до дванадцятого числа. А сім днів срок годності. Це в прошлом, це в четвер його сро-, ну, поставки були.
Їсти можна. Так що, кому подобається, пишіть в личку.